Вітаю вас всіх, друзі, на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я приїхав на такий дикий ставочок, щоб половити хижака, окуня і щуку. Ловля буде з човника. Думаю, що вам сподобається. Краєвиди тут неймовірні. Рогіз, очерет. І човником буду плавати. Дуже надіюся, що риболовля буде цікава. Буду човником переміщатися і добиватися якогось результату. Ну що ж, зараз екіпіровка, все підготовлюю і вперед за приємними емоціями. Шоста година зранку, досить прохолодно. Я батничок одягнув на футболку, але день обіцяють жаркий. Так, друзі, думаю, що основним моїм спінінгом буде фаворит професіонал, довжина два двадцять, а тест від п'яти до двадцяти грам. А фаворит Bluebird буде на окуня. Метр дев'яносто два довжина і тест від одного до семи грам. Тут іноді попадає непоганий окунь. Ох, як я вже не можу дочекатися, щоб робити перше закидання. Глибина тут невелика, тому треба пів води ближче до поверхні вести блешню, щоб не зачіпало. Ух! Атака. А якась по поверхні. Опа! Є! Маленька щучка. Вся в зелені.
Хижачка. Так, ну що ж, друзі, процес іде. Чекай, чекай, чекай. А ну давай, ти шило мале. Не хоче на попер. Рівень води дуже низький тут в цьому році. Опля, є. А дивіться, як хоче дерменути корчі. Уха. Ух ти ж. Ти хто така? Ух, <laughs> сичечка. Ах ти ж. Ммм, це вже непогана щукенція. Двадцять, сорок сантиметрів. Ну, давай, пливи. Ну, що ти думаєш? О. Ну що ж, чудово.
Вертушка Мепс номер два Аглія. От попалась така щукенця непогана. Ух, нічого собі. Хто там такий? Зараз подивимося, хто там такий. Підпливу ближче. <clears throat> Господи Боже, який гарний світ. Яка наша земля гарна. Неймовірно. Дух захоплює від цього всього. О, тут ганяє. Тут є плотвички стаї. І одна щучка сюди підійшла. Однак поки що не атакує блешню. Але оприділено вона тут є. Ох ти! Є! Ух! Як замоталася. Гарний щупачок. Тихо. Ну це вже залікова, друзі. Є!
Відпускаю тебе на всі чотири сторони. Ух, це дременула. Ух ти, йоханий бабай. Оце було капітально. А чому ж рибка не сіла? Гарно так вдарила. Ну що ж, пора переходити на спінінг Bluebird. Вертушка Мепс номер один. Ага, хтось попався. Ух, ух, капець. Окунь. Окунчик який гарний. Ох, це гарний окунь. Так, треба переплисти, я бачу, де окунь ганяє. Трошки треба переплисти. Ох, клас! Є окунь. Думаєш, це окунь. Гарно, гарно. Ух ти ж. Капітальний окунь. Подивіться, яка краса. З бронзовим відтінком. Опля! Єс! Знов. Ух ти ж. Ти куди? Нічого собі.
Ну, окунь вже як бере, то бере. Такий капітальний. Опля! Є! Зразу при закиді. А, тік. Гарний. Ох, б'є. Капітально. Ух. Краса. Іди сюди. Угу. Ох, нічого собі. Фрикціончик аж легонько пішов. Ну, окуні. Ну, окуні. Один від одного більше.
Це обід. Я вже хотів змотуватися. Клюнула рибка. Гарний окунь. От на сьогодні і все, друзі. Висновок який? Я дуже і дуже задоволений сьогоднішньою риболовлею. Надзвичайно мені сподобалося. І щука брала, і окунь прекрасний. Половину дня сьогодні мені принесло безліч задоволення, такого умиротворення. Спокійно, тихо тут, нікого немає, ніякого шуму. Так що я щасливий і задоволений. Повертаюсь додому. Бажаю вам, друзі, миру і щасливого життя. А ми неодмінно ще зустрінемось незабаром. Дякую, що були зі мною. Як завжди, з вами Щоденник рибалки.